Вітаю! Сьогодні ми зануримося у світ однієї з найрадикальніших філософій античності – філософії кініків.
Так, давайте розбиратись. У чому ж полягає суть кінізму? І, що найцікавіше, чому те, що ми сьогодні називаємо цинізмом, насправді має дуже мало спільного з початкової ідеї цієї філософської школи. Це геть інша історія.
Щоб зрозуміти по-справжньому шокуючий та провокаційний спосіб життя кініків, треба почати, як не дивно, з доволі абстрактної філософської суперечки. Саме вона – ключ до всього.
Отже, у нас є два мислителі – Антисфен, засновник кінізму, і його знаменитий сучасник Платон. Платон казав, що існують загальні ідеї, така собі ідеальна ідея коня. Антисфен на це відповідав – ні, існують тільки конкретні окремі речі.
Для Антисфена все було гранично просто. Він казав: «Я бачу коня, але не бачу кінськості». Тобто річ є тим, чим вона є. Ніяких прихованих абстрактних сенсів. Реальна лише конкретика, те, що можна побачити і доторкнутись.
І ось тут починається найцікавіше. Якщо відкинути всі ці абстракції, як от справедливість чи добро в загальному розумінні, то постає дуже практичне питання – а що ж тоді є справжнім благом для конкретної людини?
Кініки взяли цю ідею і пішли з нею до кінця. Вони почали шукати те, що людина може назвати по-справжньому своїм, щось таке, що не залежить від зовнішнього світу.
І тут їхня логіка дуже прямолінійна. Подумайте самі, майно – його можна вкрасти, здоров'я можна втратити, репутація легко руйнується, навіть саме життя, і воно не вічне. Тобто все це зовнішнє, все це можуть забрати. А отже, воно не може бути істинним благом.
І до чого ж вони прийшли? А до того, що єдина річ, яка належить людині беззаперечно і яку ніхто й ніколи не може відібрати, це її внутрішня свобода. Ось воно, найвище благо.
Ця ідея про внутрішню свободу не була простою теорією, ні. Вона стала фундаментом для абсолютно нового ідеалу життя, який вони назвали автархія.
Автаркія – це, по суті, самодостатність, доведена до абсолютного максимуму. Це ідеал кінічного мудреця – не залежати ні від чого і ні від кого, покладатися тільки на себе.
І як це виглядало на практиці? Ну, досить екстремально. Їсти по мінімуму, пити воду звідки доведеться, хоч би й з калюжі, носити простий плащ і жити з того, що дадуть люди. Повне звільнення від усього зайвого.
Логіка тут залізна. Якщо щось можна втратити, значить воно ніколи й не було по-справжньому твоїм. А раз так, то яка може бути трагедія? Це просто зовнішня річ, яка не має жодного стосунку до справжнього блага, до внутрішньої свободи.
І от ми підходимо до фінального, найвідомішого і, мабуть, найскандальнішого аспекту філософії кініків.
Розмірковуємо далі за логікою кініків. Якщо майно, здоров'я, статус – усе це зовнішня мішура, то що тоді можна сказати про суспільні правила, традиції та думку оточуючих? Правильно, це теж зовнішнє, а отже, неважливе.
І ця зневага до суспільних норм, ох, вона виходила на абсолютно новий рівень. Візьмемо найвідоміший приклад – Діогена. Історія розповідає, що він міг спокійно мастурбувати просто посеред Афінської площі. Уявіть собі цю картину.
Але це був не просто епатаж заради епатажу. Це був свідомий перформанс, продумана провокація. Таким чином він демонстрував, що не є рабом штучних, вигаданих людьми правил. Він був вільний. Абсолютно вільний.
Добре, це все дуже радикально. Але який практичний урок можна з цього винести сьогодні, не вдаваючись до таких крайнощів?
А головний урок, мабуть, полягає у вмінні розрізняти, відділяти те, що є справді нашим, наша внутрішня свобода, наші думки, наш вибір, від усього зовнішнього – майна, репутації, чужих думок, навіть нашого здоров'я, яке теж не завжди під нашим контролем.
І це, зрештою, залишає нас із одним, але дуже потужним питанням, над яким варто подумати. А що в житті є справді по-справжньому вашим?